Зараз я знаходжуся в одному з хостелів фірми, яка займається працевлаштуванням іноземців у Польщі. Цей об'єкт ви могли вже бачити, якщо підписані на наш YouTube канал. Чому ж я сьогодні знову тут? Не для того, щоб показати вам те саме. Ні, для того, щоб показати, як ми працюємо над покращенням умов проживання наших працівників. Наприклад, цієї кімнати не було взагалі. Зараз тут є така собі повноцінна столова, де може одночасно обідати, як бачите, дванадцять людей. А кімнат тут не настільки багато. Далі вам покажу. Покажу також те, що ближче підійдемо, що, наприклад, столи, стільчики, ці всі меблі повністю нові. Також подивимося, що ще ми заінвестували, змінили і яким чином покращили умови проживання. Ближче покажу вам ці меблі, як обіцяла, щоб ви переконалися, що це дійсно все нове. Як бачите, о, там ще якийсь цінничок залишився. Все однакове. І зараз підемо покажу покращення в інших кімнатах. Значить так, перше, що ви зможете помітити, це додали столи і стільчики у кожну кімнату, вони теж повністю нові. Також ось такі шафки, щоб в кожного була своя біля ліжка. Дві великі шафи, тобто по половині шафи на одну людину. Тут є такі відділення, відділення, щоб повісити, наприклад, верхній одяг, і полички, щоб складати звичайні речі. Також майже в кожній кімнаті на цьому об'єкті є рукомийники, підведена вода, що, погодьтеся, дуже зручно, коли вранці збираєшся на роботу. Також освіжили стіни, нові ролети, щоб теж були свіженькі, добре регулюються. Ось. Також на цьому об'єкті є ось така велика загальна зона відпочинку, де є дивани. Погодьтесь, простору досить багато. Раніше тут були столи, тому що, як я казала, те приміщення не було віддане до ужитку. А тепер тут можна просто відпочивати, а там за столами комфортно собі їсти, там, де ніхто не ходить з своїх кімнат. І так, а зараз підемо подивитися на кухню. Це теж ми переробили. Ага, одразу нам вентиляція вмикнулася, трошки буде шуміти. Дивіться, тут є такі шафки з ключами, де кожен може залишати там якісь свої речі, можливо, продукти, тому що коли проживає багато людей, ну, то можуть бути різні нюанси. Два великі холодильники маємо. І кухня. Кухня теж повністю нова, нова витяжка, нова плита, зверніть увагу.
Те ще етикеточка. Все нове. Вже живуть люди, тому не в ідеальному вигляді, але ну, це вже по їхній стороні і їхня відповідальність. Бачите, все новеньке, ще тут не заселено багато людей, тому шафки поки що пусті. Теж було все зроблено повністю нове. Так, подивимося, що було зроблено у цій кімнаті. Так, тут видно, що були перетягнуті ліжка, вони були випрані і е, оновлені, освіжені новим матеріалом, щоб людям було приємніше спати, тому що, звичайно ж, від користування кожен матеріал затирається. Тут було все освіжене. Теж, бачите, є дві шафи, новенькі ролети на всю висоту вікна можна собі регулювати. Теж стіл і стільчики, як я вже казала, що тут у кожну кімнату ми додали стільці і столи, вони є. Тут ось, чи вам буде видно, також в кімнатах міняли вентиляційні ось такі решітки, щоб все працювало максимально добре і справно. В попередніх своїх відео я вже вам казала, що на цьому об'єкті дуже високі потолки, тобто багато простору. Ми свідомі того, що умови проживання на наших об'єктах не готельні, не ідеальні. Але фірма весь час старається їх покращувати, інвестує у щось додаткове або ремонтує, освіжує те, що вже було. Це ви можете побачити на прикладі цього об'єкту. І в першу чергу завжди прислухаємося до потреб людей, до те, до того, що їм не вистачає, про що вони там кажуть, просять і так далі. Наприклад, на цьому об'єкті дійсно було замало місця, що можна було спокійно поїсти. Як розповідала, було, наприклад, там, де зараз дивани. Погодьтеся, тут з великим вікном набагато зручніше і приємніше. В кімнатах людям не вистачало місць для зберігання речей, тому ми заінвестували у шафки біля ліжок, а також у великі шафи, щоб їх було достатньо. Змінили ролети, підфарбували, що могли, повністю замінили кухню, в чому ви могли самі переконатися. Стараємося покращувати ці умови настільки, наскільки можливо. Якщо залишитеся на цьому каналі, якщо ви ще досі не підписані, в наступних відео побачите, як ми покращуємо інші наші вже існуючі об'єкти. А якщо ви шукаєте роботу на території Польщі, то обов'язково звертайтеся до наших рекрутерів. Їхні контакти вказані під кожним відео, в описі можете знайти. Сміливо пишіть або ж дзвоніть одразу, проконсультують, розкажуть, які наявні є вакансії і які умови роботи, оплати, графік і всі деталі, які вас зацікавлять.
Також на нашому каналі ви можете знайти багато відео, де є зняті самі, наприклад, процеси роботи на підприємствах, щоб вам було зрозуміліше, які ж обов'язки треба буде виконувати. Або ж інтерв'ю з нашими працівниками, які щиро розповідають про те, що дається їм важче, що легше, що подобається, а що можна було б покращити. Також є відео інших об'єктів проживання, тому що таких хостелів у нас багато, і умови в кожному з них чимось відрізняються. Тому залишайтеся на каналі, шукайте роботу, звертайтеся, будемо раді!